Підводити підсумки року чи ні – це справа особиста. Хтось це сприймає як хайп чи тренд, хтось це робить публічно і на показ, але насправді це природньо і психологічно виправдано підводити підсумки. Чим вам це може допомогти? Саме головне, це допоможе вам побачити і присвоїти результати власного життя, що вам вдалося, за рахунок чого, де ви молодець, хто був поруч і що важливого відбулось саме для вас цього року. Така рефлексія дає можливість інтегрувати досвід, критично осмислити якісь важливі речі, порадіти успіхам, взяти уроки від помилок і скоригувати подальшу стратегію на своє життя, цілі, зони росту, мрії та реалізацію. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і сьогодні говоримо про те, навіщо все-таки нам підводити підсумки року і як це можна зробити ефективно. Дивіться, підводити певну рису в цей час – це стало все-таки традицією не дарма. І вона дійсно допомагає красиво нам попрощатись з минулим, зібрати врожай, так би мовити, і підготуватись до нових циклів та звершень. Тож пропоную вам кілька запитань для осмислення того, що з вами відбулось впродовж року. Перший формат чи підхід – це рік в одному слові. Спробуйте охарактеризувати цей рік одним словом. Це може бути свобода, боротьба, жах, кохання, ризик, втрати або щось абсолютно унікальне, зрозуміле тільки вам. Це допоможе вам виділити головну тенденцію року, основні події, які мали на вас вплив. І важливо також відмітити, якого забарвлення буде це слово, яке ви виділите для себе як ключове. Друге, подивіться на свої досягнення. Чого ви досягли цього року? Чим пишаєтесь? Не соромтесь, будь ласка, <laughs> і не применшуйте власні здобутки. Адже за нинішніх реалій залишатися здоровою та психічно адекватною людиною – це вже досягнення. Але якщо серйозно, то важливо збирати свідомо свої успіхи та надбання. Ми часто себе знецінюємо, і це дуже заважає досягати більшого і радіти тому, що є. Тож практикуйте називати те, чим ви пишаєтесь. Це є ваш фундамент для самооцінки та внутрішньої опори. Третє. Зона здоров'я та тіла. Що корисного ви зробили для свого здоров'я? Відмічайте, яким спортом ви займались, як харчувались, спали, чи дозволяли собі прогулянки, масаж, як турбувались про своє фізичне тіло. Наприклад, озираючись на минулий рік, ви можете відмітити для себе, що ви менше хворіли, або покращився сон чи зовнішній вигляд, або ви почали робити вправу, або навіть просто вчасно брали тайм-аут від роботи, відпочивали і реагували на сигнали про потребу у відновленні.
Тіло – це основа будь-яких досягнень і якості життя в цілому. Тож подивіться, чи достатньо ви турбувались про базові фізичні свої потреби і комфорт. І якщо ні, то як хочете це скоригувати у двадцять двадцять п'ять. Четверта зона – це нові люди. Люди – це взагалі один із найважливіших ресурсів для нашого життя. Хто новий з'явився у вашому оточенні, а хто його покинув? І які почуття у вас з цього приводу? З ким ви вийшли на новий рівень стосунків, можливо? Хто справив на вас вплив цього року? Взаємодія та комунікація – це ключовий маркер нашого благополуччя. Ви можете побачити, що нового приносять нові знайомства та люди, який вплив на вас мають відносини і як ви виходите з контакту та завершуєте взаємодію, особисто і професійно. Така інвентаризація сфери стосунків вам допоможе створити для себе краще середовище і соціальний капітал у новому році. Наступна зона – це невдачі року. Ми часто не хочемо дивитися на те, що не вдалося, але саме невдачі – наші великі вчителі і проміжні етапи успіху. Що у вас не вийшло, незважаючи на всі зусилля? Дуже важливо аналізувати свої програші, але не з ціллю покарати чи покритикувати себе, а з бажанням зібрати цінний досвід помилок і навіть похвалити себе за спробу, і що ви таки на щось наважились. Бо програє завжди той, хто не пробує. Це формує здорове ставлення до помилок у майбутньому. Окрім того, невдачі – це можливості для росту та розвитку. Цінуйте їх. Шостий пункт – це найкраща книга, фільм, серіал року. Що з прочитаного чи побаченого вас найбільше вразило і чим? Що зачепило і змусило подивитись на речі під іншим кутом? І чому саме цей твір вам так запам'ятався? Не секрет, що ми переносимо наші власні переживання на героїв, тому історії, що запам'ятовуються завжди у чомусь про нас, тобто про вас. Подивіться, як арт, кіно та книги впливали на вас цього року. І, може, щось захочете додати у свій список для перегляду чи прочитання у двадцять двадцять п'ять? Далі це джерело сил та натхнення. Що або хто були вашою наснагою? Що давало вам сили та допомагало? Що найбільше надихало вас цього року? Це може бути людина, проєкт, навчальний курс або певні дії, спорт, прогулянка, зустрічі з психологом, участь в групових заходах тощо. Знаходити джерела натхнення у простих речах дуже допомагає збагатити себе в цілому, мати інтерес до життя та розвивати креативність у повсякденні. І також натхнення – це джерело енергії, яке можна конвертувати в цілі, дії, гроші та реалізацію.
Далі це найяскравіший момент року. Згадайте дні, що запам'ятались, ті дні, які викликали особливі емоції. Яку подію цього року ви би хотіли повторити? Що згадуєте з посмішкою і від чого вам стає неймовірно тепло на душі? Зберіть собі скарбничку особистих гарних спогадів. Вони можуть вас підживлювати у важкі часи і показувати напрями для дій у новому році, де і як створювати собі більше позитивних вражень та емоцій. Далі це допомога іншим. Кому ви допомогли? Кому принесли радощів чи полегшили життя? Завдяки вам хтось усміхнувся цього року. Згадайте навіть невеличкі свої вчинки. Це підтримує вас у відчутті зв'язку з іншими і нагадає, що ви сердечно хороша людина. Позитивний вклад у життя інших нам завжди приносить радість та задоволення. Робити щось хороше для когось часто може бути опорою і для себе. І останнє – це самопізнання. Що нового ви дізнались про себе? Можливо, щось вас здивувало або порадувало, як змінилися ваші цінності, що несподіваного ви зробили, чим ви себе здивували, наскільки іншою людиною ви стали за цей рік, у чомусь, може, виросли психологічно. Такі підсумкові питання дадуть вам змогу зрозуміти, як вплинув весь річний досвід на вас особисто. Адже кожен рік відкриває якісь нові грані нашої душі і показує нам нас самих з нових ракурсів, саме у цьому сезоні життя. Підведення підсумків може ем, бути, знаєте, таким часом е, насправді дуже цінним для себе, тому що він допоможе вам інтегрувати весь річний досвід, краще зрозуміти себе та поставити цілі на майбутнє. Виберіть формат, який імпонує саме вам. І навіть якщо ви приділите цьому трохи часу, сам процес вас може захопити, і ви побачите, як багато насправді ви зробили та досягли. І саме це стане чудовим фундаментом для нових мрій, злетів та планування.